Всім привіт, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр, ви на каналі Наше господарство, це західна частина України. Сьогодні у нас такий гарний день, правда, сонце світить, але мороз не, точніше, земля не розтає, все-таки тримається мороз, земля як бетон. Ран-, на рано е, було десь приблизно п'ятнадцять градусів морозу, можливо, трохи менше, як де. Хто ближче від поля живе, то там значно більше було морозу. Ось так, сьогодні вам розповім про наші нутрії, покажу, покажу про наші кролиці і розповім також про, <clears throat> е, про наших кроленят, які родилися. І також покажу наших гусей і курей. Так що, кому цікаво, залишайтеся на каналі, підписуйтеся, ставте лайки і пишіть коментарі. Так що ми поїхали, а вам приємного перегляду. Так, прийшов я вже нашим нутріям дати капусти трохи. Маленькі вже їдять, о, можете подивитися. Такі вони пухнасті, трохи мокроваті, бо в воді були. Але нічого їм немає. Тут сіно, сухо їм, так що їм тут добре. Тако даємо їм капусту, яблука, картоплю даємо, буряк. Води наливаємо, але не так часто, бо вони болотять дуже. А так то все добре. Правда, не знаємо, де хлопчик, де дівчинка. Будемо потім дивитися трохи пізніше. Правда, ця мамка трохи схудла, але нічого, ми її будемо відгодовувати. Підшука-, підшукаємо самця. І напишіть, будь ласка, в коментарях, чи можна тримати самця, самку і, е, маленьких в одному приміщенні. Тому що ми не знаємо. Буде цікаво почитати. Ось такі вони. Вона трохи страшна, така, трохи боюся до них залазити туди, тому даю звідси. Бо в неї такі зуби страшні, вона зубами мене дуже відлякує. А ці малі вже брикають, їдять. О, дивіться. Отака у нас малеча є. П'ятеро родилися і п'ятеро залишилися. Так що без втрат, слава Богу. Ми не очікували, що будуть маленькі. Але вона зробила така, таке кубло, і ми подумали, що їй просто холодно. А це вона родила маленьких.
Правда, вони такі білі з рижуватими плямками, а вона геть рижа. О, все, з'їла капусту, вже немає, вже щось хоче. Так що такі то в нас справи. Що, йдемо з вами далі. О, випустили наших гусей, трохи насипав їм зерна, щоб ви подивилися. На них ось одну гуску прибрали. Ой, гусака, точніше, того, якого скубали ці гуси вон. На м'ясо, а цих залишили. Так що тепер не буде його ніхто ображати. І так з нього би нічого не було. Він завжди сам ходив. Ну і ми його вирішили прибрати на м'ясо. Ось так. Ми подумали, що так буде краще. Так як він сам ходив, його завжди відлякували. Ну, нічого. Таке буває всяке. Так що такі у нас справи. Маємо семеро гусей. Для нових глядачів розповім. Ми з Івано-Франківщини, з Івано-Франківської області, саме Косівський район. Ось і маємо гуси, кури, у селі живемо. Маємо таке невелике господарство. Маємо ще кролі, кури, качки, нутрії маємо. Так що так, помаленьку розвиваємо наше господарство. Робимо такий невеликий бізнес. Так що підписуйтеся і дивіться далі, як буде розвиватися наше господарство, що буде нового. Так, плануємо здійснити покупочку, але це секрет, секрет поки що. Так що підписуйтеся та не пропускайте відео. У нас, правда, мороз був такий градусів п'ятнадцять зранку. Дуже намерзло, вон там шматки льоду такі біля гуски ззаді. Було дуже холодно, був великий лід, все позамерзало. Але <clears throat> навіть тепер, четверта година, все рівно ще не відтануло, в деяких місцях взагалі сонце ще не світило. Ну, не знаю. Сьогодні так добряче холодно. Ось так. Так, випустили наших курей. Ось е, гуси в нас почали нестися, правда, так собі вони несуться нерівномірно. То є яйце, то немає. Ми одне залишаємо, а решту забираємо. Ось так, так як ще зарано гусям. А качки в нас, качка в нас сидить. Зараз вам покажу ще качку. Ось такі яйця достатньо великі. У нас є п'ять гусей і два гусаки.
Так, а це тут наша качка сидить. Отака під нею є яйця. Правда, не знаю, скільки ми не рахували. Ну, ось так. Вони вже такі легші, ну десь тиждень ще точно вона буде сидіти, якщо не більше. Ми не пам'ятаємо скільки. <laughs> Коли вона сіла, не пам'ятаємо. Ну, будемо, будемо бачити. Коли вже вилупляться, то вилупляться. Головне, щоб вилупилися. І треба думати, де ми їх будемо тримати, так як ще перед, попереду лютий цілий, ще там березень, трохи буде ще холоднувато. Ну, побачимо. Головне, щоб був якийсь результат, а все решта пусте. Ось так це сидить у нас стара качка. Молоді качки неслися. Ми частину підклали під цю качку, а частину е, просто взяли на їжу, так як вони не сідали. Ну, ось так. А ну, нутрії. О, тут сидять собі, їдять. Такі трохи приближу вам, подивитися на них краще, ближче. Такі гарненькі клубочки. Навіть трохи й кумедні. А в дорослому віці вони вже такі страшнуваті. Але нічого. Головне, щоб вони привикли. А все решта пусте. Якщо вони привикнуть, то і вас бояться не будуть, і ви їх не будете боятися. Ми раніше також боялися нутрій, якось так не дуже бажали <clears throat> їх розводити, але якось так сталося, що, як бачите, показую вам нутрії на нашому господарстві. Так що, так що так. Так, це наші кролі. Ця кролиця е, е, має бути вагітна, так як до неї був звідси залетів кріль. Отут дирку, там під бляхою. Отак цілу ніч у неї був. Так що і ми її кидали після цього до кроля, вона його чуть не загризла там. Вона точно буде мати кроленят. Це наш такий кріль, до нього ми давали дві кролиці. Одну сіру і, здається, сіру, рижу і, і таку, зараз вам покажу яку. Зараз покажу вам кроля нашого. Купляли ми його не дуже дорого.
Ну такий гарний кріль, спокійний. Трохи, правда, ще боїться, але нічого страшного. Тут ми закрили дирку. Кукуруза в них уже в постійному раціоні в ближчих декілька місяців. Ну, вони так будуть гарно набирати вагу. Ця кролиця трохи дикувата, але ми її поки не давали до кроля. Нехай перепочиває. Ця спокійна кролиця у нас найкраща поки що. Будемо бачити, що далі буде. Це наш найперший кріль, якого ми купляли разом з двома кролицями. Ось поки до, до нього нікого не даємо, так як ще немає кого. Дві старі кролиці тільки до нього можна давати, а решта всі ні. Так що він поки що відпочиває. Ну такий гарний, масивний кріль. Він так на камеру трохи мало виглядає, а так то гарний. Ця кролиця була у кроля молодого. Ось так ми її переселили сюди, а звідси переселили двох малих у її клітку. Так буде зручніше. Так, це наша кролиця, тут у неї є кроленята. Правда, не дуже у нас все вийшло з кроленятами, так як коли вона окролилася, кролиця з'їла одне кроленя. Не знаємо чому, вода біля неї була. Якби це дико не звучало, але я, у мене канал про правду, завжди говорю все, що у нас відбувається. Є деколи і, і неприємні такі випадки, тому до всього ми маємо звикати. Вода завжди є, ну, ми таки стежили, щоб вода була у неї перед родами. Ну, але так сталося. Там є тепер кроленята, не можу туди засунути. Отам, може вам буде видно. Ось так. Пізніше, якщо вже повилазять, ми подивимося і я вам покажу, скільки є. І взагалі. Ну, ось так, всяке таке буває, ця кролиця. Якась трохи підозріла. Ну, не знаю. Нічого страшного. Але не дуже цей приємний такий випадок стався. Так що так. Так, це тут наші цих двоє кроленят. Дивіться, який це мордатий кріль такий. Оцей більший. Всього кроленяти знову щось там, бачите, так як набрякло око. Ми закапуємо, але, в принципі, він їсть, все добре з ним, тільки з тим оком щось так вже не нічого такого не сльозиться, а от вже набрякло так. Це кроленя замітно більше. Але гарно їдять, можливо, нічого йому не буде. Так, ця кролиця також була у кроля. Сіра така велика вже досить гарна кролиця.
Так що такі то у нас справи на господарстві. У нас уже знову ловить морозець. Отакі то справи. Також ми робимо гнізда качкам і гусям із таких шин поганих від машини. Ось одне, ось друге отаке. Отакі два гнізда вже буде. Поставимо одне гусям ще і одне качкам, щоб вони неслися, так як ми поставили гусям гніздо і через три дні вже гуска занеслась. Так що всім дякую за перегляд, всім миру, добра, здоров'я і швидше нам перемоги. Всім до зустрічі в новому відео. Всім пока-пока.